У Луцьку судять місцевого мешканця за крадіжку. За даними слідства, підсудний у березні цього року, вночі перебуваючи у під'їзді багатоповерхівки, виніс з собою дитячий велосипед. Що ж керувало чоловіком у той момент, невідомо. Проте, як дізнаємося, обвинувачений вчиняє таке не вперше. В минулому лучанин вже був неодноразово засуджений за аналогічні злочини. Тож і цього разу вчинив так само. На судовому засіданні допитували потерпілу. Жінка розповідає, щойно помітила, що велосипеда немає, звернулася до поліції. Проте на даний момент збитки їй відшкодовані, претензій вона ні до кого не має.
13 на 14 березня зник велосипед. Ну, ми визвали поліцію, розглядала справу, це все. Я в перший раз, ну, бачу цю людину, але викликалася до поліції, приходила мама, і яка, як сказати, компенсувала мені мої витрати, мої збитки, які наніс її син.
Зрештою, обвинувачений у вчиненому розкаявся та вибачився перед потерпілою вже у залі суду.
Я просто хочу вас від щирого серця попросити вибачення. Чесно, я дуже щиро розкаюся і дуже жалію, що так сталося. Що приніс вам, ну, так сказати, і моральну тривогу. І просто вибачте мене, будь ласка.
Ну, пробачаю.
Я чесно, від щирого серця прошу вас вибачити.
Пробачаю і у мами прощення просю, тому що якщо ви син і маєте серце, це дуже є боляче.
Я прошу, постійно прошу. Дякую і прошу, дякую і прошу, повірте мені, що.
Обидві сторони у справі запитують жінку, яке ж покарання, на її погляд, слід призначити за такий вчинок. Сама потерпіла зловмисника вибачила та зазначає, що, на її думку, у місцях позбавлення волі чоловік не стане на шлях виправлення, мовляв, хорошому там не навчать, тому покладається на розсуд суду.
Я не хотіла б, щоб ця людина, ну, звичайно, десь відбувала цей срок, тому що вона, ця людина, я не думаю, що вона зміниться на краще, там відповідно, не навчать щось, щоб ця людина змінилася. Вона не міняє, вона може просто, це моя думка, стати жорстокішою.
Після допиту потерпілої прокурор просив суд зробити перерву у засіданні, аби на наступному провести допит свідків у справі. Тож поки доля обвинуваченого залишається невідомою. Проте за санкцією статті чоловіку за вчинене загрожує від 5 до 8 років за ґратами. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.